Всім привіт! Мене звати Максим Макаренко, я лікар-імплантолог в клініці ем ем Dental. Сьогодні хочу вам розповісти про те, як е, обрати собі колір зубів. Це дуже таке е, нагайне питання. Е, частіше за все, коли пацієнт робить собі там фронтальні зуби передні, е, підходить момент е, до того, як обрати колір, лікар достає розкладку з кольором і показує по групам зубів, який колір можна відтворити на передніх зубах. Пацієнт, дивлячись на цей колір, перше, що він каже, вони всі темні. Тоді лікар достає іншу розкладку, на якій там є колір, так називаємо блічі. Блічі – це відбілені зуби, там бліч один, два, три, чотири. І пацієнт: вау, клас. Але е, ви повинні зрозуміти, що цей колір не кожному підходить. Є такі, як поради, можна так сказати, що почніть з той, е, з той розкладки, яку вам першу показав лікар. Тому що те, що ви дивитесь на неї перед собою, вона не відтворює той колір, який, би, який у вас буде стояти у ротовій порожнині. Тому що в ротовій порожнині темно, і той е, зуб, який ми доставляємо до ротової порожнини, він там буде світліше. Саме тому почніть з цього. А потім уже обирайте, там, якщо ви хочете ще світліше, світліше, чи там іще світліше. З приводу блічів. Блічі е, ну, підходять не всім. Чому? Тому що ми беремо колір шкіри, треба враховувати колір очей, волосся. Це все впливає на те, як будуть виглядати передні зуби. Безліч цих роликів є на Ютубі, є в Гуглі, можете пошукати. Всі ставлять собі блічі, але вони не всім підходять. Наприклад, якщо там світла дівчина, світла шкіра, світле волосся, і цей бліч, він ну, не туди, не сюди, він дивиться, як, ну, як природні, не природні, як пластмасові ці зуби, воно не дуже гарно. Зробила б вона колір там А один чи там Б, Б два, іншу групу, вона б зовсім по-іншому б виглядала. Саме тому, ще раз повторюю, що перш ніж сказати, що вам хочеться оцей, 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 візьміть основну цю розкладку у лікаря, підійдіть до вікна, бажано це робити в першій половині дня, поверніться до вікна спиною, щоб світло падало на дзеркало, і дивіться на свої зубки, представляйте їх до своїх зубів, які є, і обирайте собі колір. Що стосується під, під, підбору кольору, наприклад, якщо це темна людина, ну, темна шкіра там, чи там, дівчина з темними волоссями, смугла, цій групі людей, можна так сказати, да, підходить більш світлі зуби. Тобто блічі дуже гарно виглядають, просто класно. Як приклад, реклама Лакалут, да, там, афроамериканець говорить Лакалут, і у нього білі зуби. Це не блічі, це е, інший колір, просто є контраст, і воно дуже гарно виглядає. Всі пацієнти, які приходять, сідають в кресло і починають е, Починаємо говорити там про вінири, про вініри, про реставрації, про протезування фронтальної групи зубів. Кожен, мабуть, другий, чи може сто відсотків пацієнтів кажуть, я хочу не так, як у того пацієнта, я хочу, щоб вони були натуральні, тільки щоб вони були там з прозорим ріжучим краєм, таке інше. Все, нема питань, будемо зараз робити. Достаємо розкладку, ставимо. А це що за колір? Це бліч. О, я хочу такі. Тобто, знову ж таки, повторюсь, не всім воно підходить. Перш ніж обрати колір, ви беріть собі цю розкладочку, приміряйте, і буде все тоді добре. Якщо е, у вас виникли якісь питання, обов'язково пишіть, ми на них обов'язково будемо відповідати. Діліться цим відео, ставте закусеність догори. Всім пока і не забувайте донатити на зе ес у.